Тим часом Тарас Шевченко поринув у світське життя губернського міста. Тут у нього з'являються нові друзі, його запрошують у гості до найперших осіб міста. Товариство, в якому він обертається, строкате, але й цікаве. Підприємці, чиновники, аристократи. Архітектор Овсянников, у якого він мешкає, музикознавець Улибишев, письменник, автор відомого тлумачного словника Володимир Даль і багато інших. Він малює портрети на замовлення, і матеріальне становище Тараса покращується, хоча гроші його не трималися. А ще він багато читає.
Після десятирічного посту я одразу накинувся на книги. Об'ївся і тепер страждаю від неперетравлення шлунку.
Листування стає доступнішим. Шевченко знову поглинає літературна діяльність. Він переписує і редагує другу частину «Матроса» та шукає можливість надрукувати цю повість. Навколо поета знову вирує життя, музичні вечори, театральні спектаклі. Зі сторінок його щоденника проглядає образ доволі щасливої людини. Тараса Григоровича запрошують у родини, де панує тихе сімейне тепло. Думки про власну родину приходять все частіше. Тарас пише до Михайла Лазаревського.
Поздрав і поцілуй за мене Василя Білозерського і його жіночку. Чому ти не оженишся? Чи ми, може, вже з тобою разом поженимось? Не швидко, я думаю, це лихо скрутиться. Що там робить Куліш? І де тепер його жіночка? Як побачиш її, то і її чмокне разів зо три за мене.
Це було написано восени, а у грудні Тарас Григорович несподівано закохується. Його обраницею стає актриса Нижньогородського театру Катерина Піунова.
Коли Тарас познайомився з цією молодою особою, їй було лише шістнадцять років. Шевченко враз помолодшав.
Я тепер, слава Богу, здоровий і веселий. Мені тут добре, весело, читаю так, що аж опух читаючи. Шкода тільки, що морози настали, не можна нічого рисувати із натури, а то було б і геть то весело.
Історія стосунків Шевченка з Піуновою розгорталася доволі швидко. У грудні Тарас написав листи до своїх друзів, відомого актора Михайла Семеновича Щепкіна і Пантелеймона Куліша, і запросив їх відвідати Нижній Новгород на Різдво. Куліш обережно відмовився, щоб не ускладнювати для самого Шевченка процес переговорів щодо його повернення у Петербург, а Щепкін погодився. Мало того, він пообіцяв дати кілька вистав у театрі Нижнього Новгорода. І Шевченко задумав, щоб у виставі «Москаль-чарівник» роль молодої дівчини Тетяни зіграла Катерина Піунова. І став наполегливо втілювати цей задум. Він пише Щепкіну.
Чи не взяв би ти з собою рукопис москаля-чарівника? Тут єсть прихороша дівчина і талановита артистка Піунова. То, може б, ви чи не вшкварили б сього чарівника навдивовижу нижегородським людям? Москаль-чарівник єсть тут печатний. І Піунова сьогодні вчиться по-нашому говорить, заходилась. Зраділо дівча, аж заплакало.
Діставши від Щепкіна згоду, Тарас відпрацьовує з Піуновою тексти українською. Увесь грудень він був відданий театру і очікуванню давнього товариша. Водночас Шевченко закінчує велику поему «Неофіти» і робить у цій поемі присвяту М С Щепкіну. На пам'ять двадцять четвертого грудня тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року.
Возлюбленнику музи грацій, ждучи тебе, я тихо плачу, і думу скорбную мою твоїй душі передаю.
На святвечір великий друг поета приїхав до Нижнього. Для сімдесятилітнього актора це був справжній подвиг. Втіха Шевченкова була безмежною. Шість днів повного радості життя подарував йому старий товариш. І головне, що здійснився Тарасовий задум – москаль-чарівник в Нижньогородському театрі. Михайло Семенович у ролі Чупруна, Піунова грала Тетяну.
Гра Піунової сподобалась Щепкіну, він її хвалив, а публіка ревла від захоплення. Катя і справді була обдарованою актрисою. Після успіху у виставі вона цілком полонила поета. Він називав її тепер Тетясею, намагався частіше зустрічатися із нею і ввів у коло нижньогородських відомих домів. Тарас Григорович уже уявляв з нею своє подружнє життя, став займатися її літературною і мистецькою освітою, приносив книжки і навіть написав похвальну рецензію на її бенефіс. Саме у цей час у Катерини закінчувався ангажемент із місцевим театром. Тарас взявся влаштувати її за допомогою Щепкіна у Харківський театр. Він просив Михайла Семеновича поклопотатися за Піунову перед директором Харківського театру Щербиною, щоб той узяв її до своєї трупи з окладом тисяча п'ятсот рублів. А це, між іншим, було вдвічі більше, ніж одержувала актриса цього театру на подібних ролях.
Алмаз, їй Богу, алмаз. Сам здоров побачиш, що алмаз. Воно з даром Божим, а до того розумненьке, слухняне і трудяще.
Переконував Шевченко Михайла Семеновича. Жодні делікатні відмовки Щепкіна не зупиняють Тараса, і він домагається свого. Пантелеймон Куліш, який у той час розійшовся із своєю дружиною Олександрою і, відчуваючи, що Шевченко заблукав у своїх почуттях, писав йому.
Засмутив ти мене, брате, сказавши, що хочеш одружитись. Негарну ти пору вибрав, не вибився із нужди, не вийшов на простий шлях. Треба б тобі з цим ділом підождать. А в мене була така думка, щоб тебе за границю спровадити, і щоб ти ширше світу поглянув. Ця думка була в мене і в тисяча вісімсот сорок сьомому годі, коли ти не забув. Так тоді цар Микола не дав доброго діла вчинити. А тепер, мабуть, якась Маруся, чи Одарка, чи Ганна стане на твоїй дорозі. А не багато б тобі й треба, щоб дойти свого розуму і вчинитись великим поетом на всі вічні роки.
Тарас не слухав нікого. двадцять шостого січня на Масляну він запросив Катерину разом з її батьками на катання за містом. Вони погодились, поїхали на катання кіньми. Десь за містом, у кабаку, напилися чаю, а всю дорогу додому Катерина співала весільних російських пісень. Почуття Шевченка сягнули неймовірної напруги, він уже відчував себе нареченим. Проте за кілька днів Катерина раптом повернула йому непрочитані книги. Це здивувало і насторожило поета. Він пише їй листа освідчення.
Кохана і глибоко шанована Катерино Борисівно, Як пояснити мені ваш вчинок? Особливо, якщо взяти до уваги нашу сьогоднішню розмову. Чи не відповідь це на мою пропозицію? Справа занадто для мене важлива. Я вас кохаю і кажу це вам просто, без усіляких вигуків та захоплень. Ви надто розумна для того, щоб вимагати від мене палких зізнань у коханні. Я надто кохаю та поважаю вас, щоб вдаватись до вульгарностей, так прийнятих у світі. Стати вашим чоловіком для мене найбільше щастя, і відмовитись від цієї думки буде тяжко.
Запис ще через день, але у щоденнику.
Я зовсім не підходжу на роль коханця. Вона, ймовірно, прийняла мене за божевільного чи просто за п'яного. І до того ж мерзотника.
У ці ж дні Шевченко одержує листа від Щепкіна, в якому той повідомляє, що йому вдалося умовити харківського директора театру прийняти Піунову на службу. І хоча Катерина уникає зустрічі із Тарасом, цей лист дає йому шанс знову з'явитися в її домі. Поет приходить до молодої актриси і у присутності батьків повідомляє їй про відповідь Щепкіна. Тарасові Григоровичу здається, що не все втрачено.
Бо батько не виказав прямої своєї думки щодо мого сватання, але погодився, що їй необхідно читання, і взяв у мене губернські нариси Салтикова-Щедріна. Добрий знак.
Шевченко не підозрював, що за його спиною плелася інтрига. Користуючись його зв'язками і рекламою, яку він влаштував Катерині у виставі із Щепкіним, сімейство Піунових уже домовлялося про нові вигідні умови у тому ж таки Нижньогородському театрі, з якого так хотів вирвати її наївний поет. Минуло ще кілька днів непевного спілкування з Катериною.
Я бачив її у вісні. Чи це до добра? Немов би вона, сліпа жебрачка, але така молода і гарненька, стоїть біля якоїсь огорожі чи паркану і протягує руку Христа ради. Я хотів підійти з якоюсь дрібною монетою, та вона несподівано щезла.
Стосунки з Піуновою ускладнюються. Тепер поет не може бачитися з нею наодинці. Усі його візити відбуваються у присутності сердитої матері, та й Катерина раптом виказує свій капризний характер. Тим часом Тарас Григорович відчуває, що він може стати посміховиськом.
Одного разу в його присутності на літературному вечорі читають поезію Беранже у перекладі Ленського «Старий холостяк».
Свари ко мне с ванилью шоколаду, да приготовь мою постель.
Звертається герой вірша до своєї служниці. І Тарас починає приміряти цей образ холостяка на себе. І знову запис у щоденнику.
Втретє бачу її у вісні, і все жебрачкою. Чому саме не збагну? Чи не віщують ці нічні примари нам справжнє жебрацтво?
Розв'язка настала наступного ранку, коли Шевченко несподівано дізнався, що Піунова вже підписала контракт з Нижньогородським театром.
Сон в руку. Якщо це правда, то в які ж відносини поставила вона мене і Михайла Семеновича зі Щербиною? У гидкі. Ось воно де моральне жебрацтво, а я боявся матеріального. Дружба геть і чорти в воду. Хто порушив слово, яке дав, для того присяга не існує.
А назавтра, коли зустрів Піунову на вулиці, йому не стало духу навіть поклонитися їй.
А чи давно я бачив у ній майбутню дружину свою, ангела-хоронителя свого, за котрого готовий був покласти душу свою.
Так обірвався роман поета з лицедійкою. Дні надії, напруги, розгубленості і знову надії вилилися у триптиху поета. Доля, муза, слава.
Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Не покидай мене вночі і вдень, і ввечері, і рано. Витай зо мною і учи, учи неложними устами сказати правду. Поможи молитву діяти до краю. А ти, задрипанко, шинкарко, перекупко п'яна, де ти в ката забарилась своїми лучами? Питав у Слави.